Децентралізація в дії. Перші результати реформи обговорили в Кіровограді. З'їхалися представники з районів області. Поспілкуватися з ними прибув співавтор реформи Юрій Ганущак. Разом на прикладах шукали відповіді на проблемні питання. Нагадаємо, на Кіровоградщині створили три об'єднані територіальні громади – Новоукраїнську, Маловисківську та Бобринецьку. Про що дискутували учасники зустрічі, розповість Олександра Ільченко.
У той час, коли одні громади об'єдналися і шукають шляхи розвитку та інвесторів, інші ще з острахом спостерігають. Першопроходці і ті, хто ще в роздумах, зустрілися для обміну досвідом. Учасникам дискусії про децентралізацію розповів директор Інституту розвитку територій Юрій Ганущак. Співавтор реформи визначає головні проблеми – неухвалені зміни до Конституції, блокування реформи на місцях та політики-популісти. Проте, каже, є й головне досягнення – підтримка людей.
Перше досягнення, що воно зрушило з місця. Тобто реформа, про яку казали, що вона проклята, насправді є дуже вдячною. Воно зрушило з місця реформу в інших галузях. Це в медицині, в освіті, потім надання адміністративних послуг. Тобто пішов рух.
Про власний досвід створення об'єднаної територіальної громади доповів Юрій Гульдас, міський голова Малої Виски. На його думку, головне завдання децентралізації – зміна системи управління на місцях.
Я вважаю, не потрібно думати вам про те, подивимося, чим цей бардак закінчиться. Ви знаєте, ми працюємо півроку. Ми сьогодні об'єднана територіальна громада. У нас, згідно перспективного плану, повинно було зайти шість населених пунктів. Прийшло три. Так? Ми сьогодні отримали з держави невеликий, але фінансовий ресурс на створення інфраструктури в нашій громаді. А це немала сума, майже п'ять мільйонів коштів. Просто держава дала.
Одним з найбільш проблемних питань назвав земельне.
У нас сьогодні в нашій громаді, згідно закону про органи місцевого самоврядування, ми вроді як маємо право, але ми не впливаємо на процес земельний. Сьогодні в кожній сільській раді орендують землі, але ми навіть не знаємо і хто, і откуда вони. Правда чи ні? Правда. І ми не впливаємо на цей процес.
Найбільш жвава дискусія виникла між спікерами та представниками районних рад.
В чому ми виграємо, де економія коштів, де розвиток? Ми створили паралельні структури, ми збільшили штат управлінців. Що це дало? Дійсно, розумієте, я противник, щоб це робилося силою і зверху, але треба було б, на моє глибоке переконання, підготувати законодавчу базу, обрахування зробити.
Я от як уже громада, яка створилася, ну, на дев'яносто дев'ять процентів, да? От районні ради е, сьогодні, це той орган, який, щоб їх убрати з дороги, ми б вже давно провели б реформу. Це люди, які...
Бачите, Татьяна права. Це сьогодні ті люди, які двадцять чотири роки сидять в райкомі партії і держаться на тому самому креслі, тільки їх міняють партії. І вони сьогодні не думають за людей, вони думають, в яку партію влізти, щоб завтра мене обрали і опять сісти в це кресло.
Торкнулися й питання закриття шкіл.
Сьогодні говорять, там закриються школи, вибачте, а їх що, не закривали до цього часу? А я думаю, що кращий варіант, коли зустрінеться громада, не з вертикалі піде, закрить школу ту, закрить школу ту, закрить школу ту. А, мабуть, це буде на уровні громади. Збирається громада, збираються старости громади, представники, і ми дивимося, є у нас сьогодні кошти. Ми утримуємо школу, нам її ніхто не закриє.
На Кіровоградщині питання, з ким об'єднуватися, досі залишається гострим.
У нас в районі двадцять три сільські селищні ради. Згідно методики, по демографічній ситуації, по кількості населення, ну немає, крім Олександрівки, на базі якої ще населеного пункту створювати об'єднану громаду. От наша позиція зараз у районі, що ми створюємо все-таки одну громаду на базі Олександрівки, а не дробимо район.
Яке максима... Яка максимальна відстань?
Максимальна відстань, ну, в межах тридцять п'ять сорок кілометрів.
Якщо є основа, оцей каркас, яким є район, і можна цим каркасом накрити, то краще накрити. Якщо там є село, яке було районним центром, якщо там воно живе, якщо в нього є потенціал і ближче, то краще буде е, туди вдихнути додаткове повітря.
Юрій Ганущак впевнений, реформа відбудеться успішно. Кіровоградщина нині не демонструє високої активності, створено три громади. Найуспішнішою у впровадженні реформи назвав Хмельниччину. Там двадцять дві громади. Олександра Ільченко, Анатолій Басистий. День за днем.